Друзі, привіт! Попри те, що сьогодні понеділок, у мене вихідний, а отже, в мене є час і натхнення розповісти супер лайфхак для кожного, хто збирається до Канади. Якщо ви не заінтриговані ще з назви цього відео, я вам розповім, що я долетіла за ціною лоукостера з багажем, одним із скажімо так, нормальніших авіаліній, які літають до Канади. Це Air Canada. У мене був єдиний квиток, без дивних пересадок, у мене була дуже зручна стиковка. І все це без посередників і без жодних проблем. Ви всі, мабуть, знаєте, що в першому аеропорті вам треба буде отримати work permit. Відповідно, це робиться тільки у великих аеропортах, таких як Монреаль, Торонто, Ванкувер, зважаючи, звідки ви летите. Відповідно, не всі люди летять у ці міста, і їм потрібно буде більше часу для того, щоб отримати цей work permit, бо ви ніколи не знаєте, скільки часу у вас це займе. Це може бути і півгодини, може бути і 5 годин, як у мене. І ми встигли на свій літачок, але якби ми не встигли, то ми би без проблем безплатно пересіли на інший рейс наступний, тому що наш оператор від самого початку до кінця був Air Canada. Якщо ви вже подорожували раніше лоукостерами та не лоукостерами, ви знаєте різницю. Якщо ж не знаєте, то я вам поясню. Є можливість купити квиточки подешевше. Наприклад, на таких сайтах, як Skyscanner. Давайте я вам почну шерити екран і поступово буду вам розповідати про нюанси, які в нас є. Я до цього вже зайшла на сайт Skyscanner, обрала таку рандомну більш-менш дату, це 9 січня 2024 року. І тут на сайті Skyscanner ми бачимо, в принципі, доволі привабливі ціни, 632 канадських долари коштує найдешевший рейс. Але дивіться, це 33 годинки займає вся ця історія, щоб отримати його. І тут у нас є трошечки дорожчий рейс, але він коштує вже відповідно, точніше, але він займає відповідно вдвічі менше часу. Я думаю, що 33 години немає сенсу вам хотіти летіти, тому ви, скоріше за все, оберете оцю дійсно найкращу пропозицію. 17 годин, так? З одного боку, ніби нормально, так? Пам'ятаємо, що якщо ви змінюєте авіалінії, якщо ви летите лоукостерами, то у вас не включений багаж у вартість. Тобто зараз ми ще до цього повернемося. Тут є інший важливий нюанс, на який треба дуже обов'язково звертати увагу.
Дивіться, BOS – це код Бостонського аеропорту. Якщо у вас є американська віза, вас це не має лякати, але давайте уявімо, що у нас немає американської візи. Так само, як і британської візи у нас може не бути. Бачите, ці дешеві рейси – це така класна опція для людей, у яких є ці візи. Ну і плюс, як класно? Вона не дуже класна, якщо ви зараз подивитеся далі, як все це відбуватиметься. Ну, тобто ці рейси нам вже не підходять, так, Лондон і Бостон. Відповідно, дивимося, що там далі. Знову таки, Лондон, так, лишається. В принципі, у вас можуть бути опції з пересадками в інших містах, але от, бачите, на цю дату дуже показово, що літають тільки через Лондон і через Сполучені Штати. Там, де нам дуже не підходить рейс. Можна погратися з датами, можна послідкувати за цінами, але менше з тим. Отут ми бачимо, що можна полетіти з Брюсселя в Монреаль, Air Canada, як я вам і казала, але це коштує аж 1756 доларів. Це дорого. Зараз ми на цей самий рейс із вами купимо квиточок набагато дешевше. Давайте зайдемо на сайт Air Canada і подивимося 9 січня. Так, обираємо 9 січня, щоб наш експеримент був максимально точним. Одна людина. І дивимося, що ми отримаємо. Трішечки це вимагає часу. Така сама ціна. Так, бачите, така сама ціна. 1756 доларів. Значить, не набрехав нам з вами Skyscanner. І отут починається найцікавіше. Тепер я покажу вам, як купити цей самий квиток на цьому самому сайті, але більш ніж вдвічі дешевше. Пам'ятаєте, так, що в цей день ми можемо полетіти, навіть якщо ми уявимо, що в нас є ця віза, чого я, до речі, дуже категорично вам не рекомендую робити. Читала про дискусії, що люди стверджують, що в Лондоні можна робити пересадку, якщо це Займає менше, ніж добу. Якщо у вас там один аеропорт, якщо там дуже-дуже багато умов виконується, то офіційно, легально можна без візи прилетіти до Лондона, змінити аеропорт, пересісти на інший літак і полетіти собі далі. Але це тільки на папері. Насправді є дуже багато випадків, коли людей просто не пускають на літак. Це правила авіакомпанії і сварки, сльози, але ні, це не допомагає, людей просто не пускають на літак. Продовжимо. Що ми маємо тут? Запам'ятали, так? 1756 доларів прямий рейс з Брюсселя до Монреалю коштує. До речі, ну, ви можете обрати, очевидно, будь-який аеропорт відправлення, будь-який аеропорт ваш кінцевий. Це просто вам як приклад. Тепер я показую, що ми маємо з вами зробити. Замість one way, тобто квитка в один бік, ми обираємо квиток у два боки. Не поспішайте питати у мене, навіщо вам квиток у два боки, якщо ви збираєтесь переїхати до Канади. Принаймні ви на це сподіваєтеся і ви плануєте це. Обираємо якусь ще одну рандомну дату, нехай це буде, тільки у нас трошечки маленький нюансик, я не помітила, що злетіло, і треба знову це робити. 9 січня ми летимо, повертаємося, нехай буде 5 червня. Тут ще можна додати опцію, якщо для вас не принципово, що у вас ваші дати можуть трошечки посуватися туди і назад. Але давайте спочатку зробимо так чітко, а потім пограємося і подивимося, чи є сенс ще змінювати дати. Пам'ятаєте, так, 1756 доларів, здається, коштував наш квиточок. Тут, здається, він такий самий. Так, 1756 доларів коштує наш квиточок. Дивіться, вуаля. Якщо ви обираєте квиток у два боки, квиток в один бік стає дуже дешевим. Ви можете полетіти за 596 або за 600. Ну, немає сенсу, бачите, без зупинки швидше за 600 доларів ви летите.
Обираємо. Дивіться, що у нас тут є. Що в нас вже включений багаж. І я, до речі, не знаю, що таке mixed cabin. Якщо ви знаєте, що таке mixed cabin, розкажіть мені, будь ласка, про це. Так, обираємо, наприклад. До речі, в Air Canada, щоб вас це не бентежило, перша сумочка завжди, незважаючи на тариф, найдешевший квиточок, ви маєте право на одну валізу на 23 кілограми завжди. І на одну ручну поклажу, це також може бути валіза трошки меншого розміру, яка підходить для ручної поклажі. На ній зазвичай написано. Ви можете потім подивитися в правилах авіакомпанії. Також, окрім цього, ви можете взяти безплатну подушечку з собою на борт, хоча їх там видають. Також ви можете взяти з собою, наприклад, жіночу сумочку або ноутбук, це ще додатково безплатно вам буде. І, окрім того, вас ще два рази нагодують, запропонують вам вина, пива, чого ви там хочете, все це включено в переліт, чого не буває в лоукостерах. Це платно, або ж, ну, там і дорого, і довго, і місця для ніг немає, і багаж дорожезний. До речі, не знаю, як до Канади, але останнім часом просто вартість багажу Wizz Air, коли я літала ще до війни, була просто шалена, що квитки ставали дорожчими ледь не в два рази через це. Давайте далі продовжимо. От так. У нас є Economy Basic, у нас є Economy Standard. Можна доплатити за оцю опцію $100, я думаю, того вартує. Ви зможете вносити безплатно зміни в свої плани. Якщо раптом ви захочете скористатися наступним квитком, дійсно захочете ним скористатися, ви зможете поміняти дати, тому що планувати заздалегідь аж на стільки місяців, це не аж прямо, я б так не змогла, я вам чесно скажу.
І тут ми бачимо, що отже є квиточки подешевше, можна 484 долари обрати, 464 долари, як хочете. Так? Ну, ми, очевидно, зараз оберемо най-най-найдешевший, тому що вірогідність того, що ми не скористаємося цим квиточком, все-таки є, тому немає сенсу тут, мабуть, переплачувати, і ми беремо його, ну, от найдешевша опція, яка у нас тут була, так? Ну і далі що ми маємо? Забираємо, наприклад, оцей найдешевший квиточок. Так, отже, в підсумку туди і назад 1166 канадських, не американських доларів. Тобто це десь приблизно 30 тисяч гривень. За 30 тисяч гривень, коли летіла особисто я, в мене виходило обрати лоукостери з пересадками двома, без зареєстрованого багажу взагалі. Тобто я ще навіть не доходила до цієї опції, бо мені розповіли про цей лайфхак. Я навіть не перевіряла. Я не знаю, скільки коштував би ще лоукостером багаж, тому що треба було 2 доби летіти, заплатити 30 чимось тисяч гривень без багажу. І це все вам здається, що там можна якось підзатягнути пояс, але як не крути, ви захочете їсти. Ви знаєте, що в аеропортах вас ніхто не пошкодує з цінами на харчування, там шалені просто розцінки. Якщо ви 2 доби будете в дорозі, вам доведеться купувати за шалені гроші цю їжу. І на борту літака вам теж доведеться самостійно купувати цю їжу. А тут бачите, яка казка виходить за 1170 доларів канадських, бачите? Ми отримуємо, це вже з податками, це вже після податків, так? Ми отримаємо квиточок туди з багажем і навіть у зворотному напрямку. Чисто гіпотетично, навіть якщо ви не скористаєтеся цим квиточком, ви полетите зручно одним рейсом, вас за умови, якщо ви отримуватимете work permit і не встигнете пересісти, вас безплатно довезуть до місця призначення, ваш багаж з великою ймовірністю буде, там, його не загублять, вам не доведеться з ним тягатися, ви його здасте в першому аеропорті і вже на виході заберете його, коли ви вже дістанетеся місця призначення. Ну і плюс вас нагодують, і як приємний бонус вам ще дадуть винця, чи чого ви там хочете, водички, кока-колки і Ой, захотілося, до речі, їсти. Згадала доволі смачне харчування в Air Canada, але то вже таке, то вже лірика. Так що дивіться, користуйтеся цим лайфхаком і забудьте про ці нещасні лоукостери, там, де немає місця для вас, для багажу, для ніг і всього іншого. Насолоджуйтеся. Якщо для вас це була інформація цікава і важлива, і вона вам хоч трішечки допомогла, можете мені обіймашку в коментарях залишити і подяку. Якщо ви про це знали, теж, будь ласка, напишіть, тому що я вже відвідала 38 чи, може, 39 країн, треба порахувати. І дізналася про це зовсім нещодавно, от буквально перед цим польотом до Канади. Тому, друзі, треба ваш відгук про цей лайфхак, і я сподіваюся, що все ж таки комусь він допоможе. Дякую вам за перегляди, чекатиму вас на своєму каналі.